Ще не вмерла України ні слава,
шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року наша країна вдруге відзначає Всеукраїнський день єдності, створений указом президента України Володимиром Зеленським. Хочу сказати, що в цей непростий час це свято як ніколи важливе для нас. Хочу побажати нам всім перемоги, миру. Працюємо для України, працюємо для перемоги.
День єднання з'явився у нашому календарі минулого року, коли виникла загроза реальної повномасштабної війни. Важко уявити іще одну таку державу у світі, яку б так нещадно шматували на куски її жадібні сусіди. Ці слова В'ячеслава Чорновола повною мірою показують, як наша країна поставала, як фенікс із попелу, народжувала нову еліту і прагнула єдинства. Тож президент підписав відповідний указ, і цей день став символом опору і єднання всієї нації. Так, Україна для нас велика, єдина країна, де народилися наші славні прадіди, де ми народили своїх дітей. Але з чого починається велич, міць і єдинство держави? Воно починається з єдинства в наших родинах, у нашому шкільному колективі. І е, хочеться сказати, що прикладом такої єдності за цей час, важкий час карантинів і війни, став колектив нашого коледжу. Для нас стало брендом бути членом нашого колективу, гідно представляти на світових аренах наш навчальний заклад. І сьогодні ми транслюємо своє єдинство, адже жовто-блакитне серце ніколи не здається.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності – це сміливості наші якості, особливості нашої нації. Жовто-блакитне серце ніколи не здається.
Мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, жовто-блакитне серце ніколи не здається.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється. Жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія. Допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мама моя щаслива, там мій дім.
Там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля – це моя земля.
Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і ростимо ми без війни.
Донько України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки.
Вставай, Україно, вставай! Єднай Чорне море і Карпати, і свій переболений край не дай врагу розламати.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля.
Коли нас нищать, а ми ще живем, коли нас палять, а ми квіти сієм, це значить, міцнієм з кожним днем і не втрачаєм світлої надії. Коли нас хочуть запрягти в ярмі, а ми свій дух гартуємо у герці, це означає, що ми ж все живі, живем з міцною вірою у серці. Коли врожайні ниви у вогні, а ми зустрічаєм осінь короваєм, це значить, не спіткнулись на стерні, тугий вінок достатку заплітаєм. Коли сирена серце в нас вийма і тугою проноситься над краєм, гуртуємося силами всіма і славень свій натхненно заспіваєм.
Коли кровавлять зранені серця, кругом болючі втрати та руїни, не зійдем з поля бою до кінця, в ім'я прийдешнього та України. Хай синьо-жовтий прапор майорить, помимо болю, смутку та тривоги, ми віримо, настане світла мить, мить нашої святої перемоги.
У нашому місті, у нашому місті, а з нею і очікувані добрі вісті. У нашому місті.
Знову літри сипляться зорями, за віконцем холодна війна. Тиха нічість ворожить над долями, як же хочеться щастя й тепла. Вільним вітром злетіти над хмарами і забути про біль назавжди, щоби долі горіли стожарами, щоб було тільки щастя і ми. Щоби стали хвилини ті вічними, як же хочеться, Боже, тепла, а натомість поленами сніжними всі дороги вкриває війна.
Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо.
Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.
Коли в мене спитають, з якої я країни, яке в мене коріння і де земля моя, я з гордістю скажу, що родом з України, найкращої у світі. Це точно знаю я. Я саме з України, що буде процвітати, з тієї, що ніколи на землю не впаде, з країни, яка вміє лише перемагати. Такої більш країни і людей не знайдете ніде.
Україну збережи,
Сьогодні ми всі, як ніколи, повинні розуміти, якщо не досягнути справжньої єдності, незалежність буде втрачено. Україна сильна, бо єдина. І це єдність мільйонів людей. Це єдність всіх наших земель, усіх наших регіонів, де всі один за одного. У кожного з нас більше немає чужих міст, сел, вулиць, кварталів, будинків, чужих людей. Кожна частинка нашої держави рідна, кожен українець рідний і болить за кожного. І всі ми разом, хоч би де не народилися і де зростали, кажемо сьогодні: Україна єдина, український народ – єдина нація.
Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.